Добрий день! Тема симетрія відносно прямої. Розглянемо ще один із видів переміщення симетрії відносно прямої. Точки А і А один називають симетричними відносно прямої L, якщо пряма L є серединним перпендикуляром до відрізка А А один. Якщо точка А належить прямій L, то її вважають симетричною самій собі відносно прямої L. Щоб побудувати точку ікс один симетричну точці Х відносно прямої L, проводимо з точки Х перпендикуляр ікс о до прямої L і на його продовженні з другого боку від прямої L відкладаємо відрізок О ікс один, що дорівнює відрізку О Х. Перетворення фігури F, при якому кожна її точка відображається на симетричну їй відносно прямої L точку, називають перетворенням симетрії відносно прямої L. Якщо при перетворенні фігура F відображається на фігуру еф один, то ці дві фігури називають симетричними відносно прямої L, а пряму L називають віссю симетрії. Симетрію з віссю L називають також осьовою симетрією. Якщо перетворення симетрії відносно прямої L переводить фігуру F у себе, то ця фігура називається симетричною відносно прямої L, а пряма L є віссю симетрії цієї фігури. Тобто фігура є симетричною відносно прямої L, якщо для кожної точки цієї фігури симетрична відносно прямої L точка також належить цій фігурі. Говорять, що фігура має вісь симетрії. Ось маємо приклади фігур, що мають осі симетрії. Для прямокутника дві осі симетрії, для правильного n-кутника n осей симетрії, для круга безліч осей симетрії. Кут має одну вісь симетрії, яка містить бісектрису кута, і рівнобедрений трикутник має одну вісь симетрії, яка містить висоту, проведену до основи рівнобедреного трикутника. Перетворення симетрії відносно прямої є переміщенням. Доведемо, нехай довільні точки X і Y фігури F перетворенням симетрії відносно прямої L відображаються на точки ікс один і ігрек один фігури еф один. Доведемо, що внаслідок симетрії відносно прямої зберігається довжина відрізка, то довжина відрізка ікс ігрек дорівнює ікс один і ігрек один. А нехай x ікс один перетинає пряму в точці H, а y y один пряму L у точці P. За властивістю симетрії відносно прямої X, H дорівнює H ікс один, Y P дорівнює P Y один і X ікс один перпендикулярне L, Y Y один перпендикулярне L. Прямокутні трикутники X, H P і ікс один H P є рівними за двома катетами. Отже, рівні у них відповідні сторони і кути. Величина кута ікс пе аш дорівнює величині кута ікс один аш пе. За першою ознакою рівні трикутники ікс пе ігрек і ікс один пе ігрек один. А це означає, що їхні сторони теж рівні, тобто ікс ігрек дорівнює ікс один ігрек один.
Якщо точки x, y, ікс один, y один лежать на одній прямій, то довжина відрізка X Y дорівнює модулю різниці довжини відрізків P Y і P X, і довжина відрізка ікс один, y один дорівнює модулю різниці P Y один і P X один. Та як згідно симетрії відносно прямої P Y дорівнює P Y один і P X дорівнює P X один, то рівні відрізки X Y і ікс один, y один. Тобто дійсно перетворення симетрії є переміщенням, тому що зберігає віддаль між точками. Знайти координати точки, яка симетричній точці А з координатами А і Б відносно осі О Х. Нехай А один є симетричною точці А відносно осі О Х, тоді А дорівнює H один і пряма О Х перпендикулярна А один. Координата абсциси А один зберігається, а ордината даної точки буде протилежною до ординати точки А. Аналогічно знайдемо координати точки А два, яка симетрична точці А з координатами А і Б відносно осі О Y. Точка А два має координати мінус А і Б. Нехай А три є симетричною точці А відносно прямої y дорівнює х, та як перетворення симетрії є рухом, О А дорівнює О А три, рівні кути А О П і А три О П за властивістю рівнобедреного трикутника. Отже, рівними є кути К О А і Т О А три, а отже і рівні трикутники К О А і Т О А три за гіпотенузою і гострим кутом. А це означає, що довжина відрізка О Т дорівнює довжині відрізка О К дорівнює модулю Б і А три Т дорівнює А К і дорівнює модулю А. Отже, А три має координати Б і А, та як лежать із точкою А в одній чверті. Записати рівняння прямої, яка симетрична прямій y дорівнює два ікс плюс три відносно осі абсцис. Пряму симетричну прямій y дорівнює два ікс плюс три відносно осі абсцис можна задати рівнянням y дорівнює kx мінус три, тому що точці, координата якої нуль і три прямої L, відповідає точка з координатами нуль і мінус три прямої L один. Виберемо ще одну точку на прямій L, наприклад, один і п'ять. Якщо абсциса один, підставимо два помножити на один плюс три, ордината дорівнює п'ять. Симетрично її відносно осі абсцис є точка, координати якої один і мінус п'ять, і підставимо у рівняння прямої L один відповідні координати і знайдемо k. K дорівнює мінус два, тобто рівняння прямої L один y дорівнює мінус два ікс мінус три. Відновити тупокутний рівнобедрений трикутник А Б С із основою А С, якщо задано точки А, О і К, де К належить стороні А Б, а О – центр вписаного кола. Та як О є центром вписаного кола, то це є точка перетину бісектрис, тобто це є бісектриса А О.
Побудуємо А О. А О буде вісю симетрії кута А, значить К, що належить А Б, її симетрична точка належить А С. Будуємо точку К один симетричну відносно А О точці К. Та як точка О лежить на бісектрисі, тобто лежить і на висоті, проведеної із вершини Б рівнобедреного трикутника, то проведемо перпендикуляр О H до А К один. Та як точка Б належить і H О, і А К, то є точкою їх перетину. Знайдемо вершину Б. П H є медіаною і висотою в рівнобедреному трикутнику, то точка С є симетричною відносно Б H точці А. Трикутник побудований. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!